Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас відомий твір Йоганна Себастьяна Баха «Air». Це друга частина з третьої оркестрової сюїти. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на канал, бо це дуже допомагає в його розвитку і надихає мене знімати для вас нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця арія і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!